Вони не здають позиції навіть вночі і сходяться сюди щодня тисячами. Хтось поїхав у Київ, хтось залишився тут. Хоча сьогодні близько обіда Тернопільський Євромайдан спорожнів.
Коли зібрались люди і така відповідальна річ, як сесія обласної ради, де дійсно кожен має сказати своє ставлення до людей, то всі, така колона, як ніколи, сама зібралась, і практично весь Майдан пішов туди.
Чекати рішення обласної ради довелось на дворі. Прогнози синоптиків про похолодання і сильний вітер справдились, тому майданівцям посилили обігрів. Люди постійно підтримують вогнище у бочках.
Сьогодні особливо холодно.
Грієтесь лише тут?
Ні, на Майдані кричимо, танцюємо, вболіваємо.
Розлітаються і гарячі напої. За півгодини 120 літрів як не було.
Кавою, чаєм. Бутерброди вже закінчились, ще печенько лишилось.
Напої не просто роздають у палатках, а й розносять. Крім цього, сьогодні навколо Майдану встановили кілька біотуалетів, бо розуміють, стояти тут люди налаштовані до кінця.
Якщо буде сніг, будете повертатись сюди?
Так, звичайно, ми віримо в краще майбутнє.
Розкажіть, як у вас справи з парами?
В краще майбутнє вірять навіть наймолодші учасники Майдану – школярі Максим та Іван.
Покращення студентів, там зарплати, лікування, без кордонів то до Європи там.
Ви за?
Так.
Андрій та Наталя за півдня розмалювали половину активістів Майдану. Смаки, кажуть, різняться, але тема одна.
Це на людський розсуд, які хочуть.
Що замовляють найчастіше?
Найчастіше прапор.
А крім цього?
Прапор. Герби замовляють, замовляють прапор з зірками.
Вибагливіші хіба дівчата.
Сердечка переважно.
Вибирають. Такі, як у вас?
Так. <laughs> Або замальоване є ще теж.
Учасники сьогоднішнього протесту молилися на вервицях і не забули про 22-гу річницю Збройних сил України. Хоча в таких умовах це свято стосується не лише української армії, а й кожного майданівця, вважає Олександр Смик.
Якщо у військових є присяга і вони не відходять від неї, то ви знаєте, дуже добре, коли українець співає український гімн, дуже добре, коли він розуміє, що його держава в небезпеці, то найбільша мужність, напевно, стати на захист власної вітчизни.